Вітаю! Я Михалюк Іванна Вадимівна, студентка другого курсу комунального закладу вищої освіти Дніпропетровська академія неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради. Куратор мого проєкту – це Остапченко Людмила Володимирівна, викладач природничих наук. І сьогодні я вибрала таку більш-менш цікаву тему – це гени та спадковість, як передаються ознаки. Як ми бачимо зараз перед собою такий слайд, таку схему – це гени. Що ж таке гени? Гени – це ділянки молекули Д Н К, які зберігають інформацію про будову білків та розвиток організму. Кожен ген відповідає за певну ознаку, наприклад, колір очей, колір волосся та групу крові і так далі. Ось, а усі гени разом утворюють геном, повну спадкову інформацію організму. Де ж зберігаються ці гени? Гени знаходяться всередині ядра кожної клітини у структурі, яка називається хромосомою. У людини сорок шість хромосом, які утворюють двадцять три пари, тобто двадцять дві пари аутосом і пара статевих хромосом. Кожна пара складається з однієї хромосоми від матері і однієї від батька. Що ж таке спадковість? Спадковість – це здатність організмів передавати свої ознаки наступному поколінню. Завдяки спадковості діти можуть бути подібні на своїх батьків. Цей процес забезпечується передачею генетичної інформації через статеві клітини, яйцеклітину і сперматозоїд. Як ви бачите перед собою така таблиця, яка розділена, можна так сказати, на три етапи. Також хотіла би розглянути домінантні та рецесивні ознаки. Що ж воно таке? Ну, ознаки бувають різними. Ось, наприклад, ось, наприклад, домінантні, вони переважають і проявляються навіть за наявності лише одного такого гена. Наприклад, темне волосся. А рецесивні проявляються лише тоді, коли людина отримала два таких гена. Тобто, якщо там один, то тут вже два. Це вже, якщо у нас було темне волосся, то в цьому випадку у нас світле волосся. При схрещуванні батьків різних генотипів домінантна ознака часто проявляється у нащадків. І зараз на презентації ми бачимо два таких приклади, і ми точно можемо сказати, що у мене домінантна ознака. Чому? Тому що у мене є веснянки. Якщо ми підемо далі, то ми вже бачимо чотири таких приклади. І ми також можемо сказати, що у мене присутні дві домінантні ознаки. Чому? Тому що у мене чорне волосся і також є ямочки на щоках та підборідді. Якщо ж ми підемо далі, то ми можемо сказати, що у мене Є домінантна ознака і є дві рецесивної ознаки. Чому? Тому що в мене нормальний зріст, праворукість – це домінантна ознака, а також рецесивна – у мене пряме волосся. Якщо ж ми підемо далі, то ми вже бачимо зовсім інше. Ми перед собою бачимо такий приклад яйцеклітини та сперматозоїда. А як же передаються ознаки? Половину генетичної інформації дитина отримує від матері, іншу половину від батька. Це відбувається під час запліднення, тому не просто так ці схеми зараз ми бачимо. Кожна статева клітина містить лише половину набору хромосом двадцять три. Після злиття яйцеклітини і сперматозоїда утворюється повний набір сорок шість хромосом. Комбінація генів визначає, які ознаки проявляться у дитини. Так чому ж важливо так знати про спадковість? Ну, по-перше, ми зрозуміємо, чому ми схожі на батьків. Можливо, нам хтось там каже, можемо подивитися і зрозуміти, чому ми так схожі на батьків. Далі ми можемо визначати ризики спадкових захворювань. Також третій пункт – це проводити медичну діагностику, а також, можна так сказати, завчасне лікування. Четверте – це планувати здорове потомство. І п'яте – генетика активно використовується в медицині, сільському господарстві, селекції. Які ж бувають генетичні захворювання? Ну, перший приклад – вони виникають через мутації або хромосоми. Другий приклад – це як передача спадковості, які виникають при зачатті. І третє – уражають усі клітини організму. Ось, наприклад, давайте подивимось типи генних хвороб, хвороб за способом спадкування. Перше – аутосомно-домінантні. Хвороба передається, якщо навіть один із батьків передав дефектний ген. Неважливо, здорова чи хвора, друга копія гена. Вона передається з покоління в покоління. В родині часто є багато хворих. І ось бачимо ми зараз на прикладі, на презентації три таких типи. Радіальна, периаксіальна, центральна, це друга, і ульнарна. Ось якось так ми можемо зараз перед собою бачити. Підемо далі. Другий приклад – це аутосомно-рецесивні, альбінізм. Не часто таке зустрінеш, але таке є. Хвороба виникає лише якщо дитина успадкувала два дефектні гена від матері та від батька. Якщо лише один дефектний ген, людина є носієм, але не хворіє. Часто трапляється раптово, бо батьки не можуть знати, що є носіями.
І також цікаві факти, що усього в організмі людини близько двадцять тисяч двадцять п'ять генів. Другий такий факт: навіть одна маленька помилка, наприклад, мутація, у певному гені може викликати серйозне захворювання, якщо, якщо, яке може бути на все життя. І третій такий факт: генетичні хвороби виявляють за допомогою молекулярно-генетичних тестів, що допомагають діагностувати або запобігти цьому ранньому розвитку. І такий хотіла б підбити вже висновок, що гени та спадковість визначають нашу унікальність. Тобто від кольору нашого волосся, від кольору наших очей до схильності до певних хвороб. Завдяки спадковості ми подібні на своїх батьків і можемо передавати свої ознаки, які у нас зараз, своїм дітям. І знання про гени, на мою думку, вони допомагають не лише краще зрозуміти себе, зрівняти себе, чому ми так схожі на батьків, але й виявити якісь захворювання, якісь мутації. І все-таки наостанок хотіла би підбити такі висновки, що генетика – це не лише така цікава наука для медицини, для медиків, але й для нас, для нашого майбутнього. Тож дякую вам за увагу та приділений час для мене.